Всім добрий день, третє жовтня, і я в селі МаринІвка, Одеська область, це сорок з чимось кілометрів від Одеси. Навіщо я тут, спитаєте ви мене? А я вам відповім, я сюди приїхала, бо тут Свято Покровський монастир. Коли я їздила на Куяльник, ви пам'ятаєте перший раз? Ви пам'ятаєте, <laughs> коли я їздила перший раз? Звісно, ми все пам'ятаємо, Наталя. Так от, коли ми йшли ще з траси, нас підвозили потім на зворотньому шляху добрі люди до траси, до зупиночки, щоб доїхати до Одеси. І я ж питала у цих лю-, добрих людей, які є пам'ятки тут поблизу, що можна ще подивитися, к-, таке якесь, щоб вражало. І мені порекомендували саме цей монастир. І я це відтермінувала, цю поїздку на осінь, тому що вже було літо, було вже спекотно і не до цього. І ось саме зараз я вирішила проїхатись сюди. Тож ходімо, подивимось. Я чую, вже коровка мукає, а як там все. Фотки дуже класні, тому пропонуємо піти разом зі мною. Ходімо.
Тільки но зайшла на територію монастиря, а відразу відмічаю доглянутість території. І зустрічає мене Діва Марія самофором. Боже, це ж Покрова, це ж це знак, це мене Бог сюди привів. Зараз же Покрова. Неділю ж були Покрова. Фух.
Растя, почекай мене, Растя. Растя в шоці, там ще люди йдуть.
Це мукає лось чи олень, я не знаю. Тільки що чоловік його годував, я підійшла, спитала, чи можу я пройти, чи не порушую я правила монастиря. Він мені сказав: так, ідіть, але бажано без Расті. А потім додав, що так як Растя спокійна, вона може пройти зі мною, але в храм їй не можна заходити. Я сказала окей і залишила Растю в тіні.
А чого він так кричить? Щось в нього, може, його тривожить щось? Не знаю. Боже. Манюня. Боже. Ну що, що сталося? Боже мой. Що, щось жаліється. Манюня. Манюня. Ти хороша, дуже хороша. Все добре. Манюнь. Все добре.
Все добре.
Друзі, ми йдемо далі і трохи про це місце, де ми знаходимося. Ми знаходимося в Свято-Покровському скиті, Свято-Успенського мужського монастиря. Що таке скит? Скит – це, ну, якби як е, монастир, тільки там правила чи обмеження трохи суворіші, ніж в монастирі. І оцей скит, він з'явився е, на базі храма Покрова Божої Матері, куди зараз ми йдемо. Храм побудований в двохтисячному році, а скит побудований в дві тисячі шістнадцятому році. Це все нове створіння. Але колись в цьому селі тут був храм, але він був зруйнований ще в шістдесяті роки. І спочатку був намір побудувати храм на місці того старого, зруйнованого. Але коли будівники везли матеріали, вони завезли їх не в той бік, ем, пояснивши це тим, що вони побачили вогонь, знак Божий, і вони пішли за вогнем, а вогонь їх привів саме на це місце. Тому саме тут побудували храм Покрова Божої Матері. Боже, така історія цікава, таке місце цікаве, я, я не можу, я, я втрачаю свідомість, люди. Фух. Ви бачите цю красу? Це щось неймовірне. Я не знаю, я не можу навіть описати, що я відчуваю, бачачи цю красу. Хаджибейський лиман, подивіться. Фух. Йдемо в храм. Зараз ми біля часовні з істочником на честь Божої Матері. Подивіться на розпис. А ось і сам істочник. Ходімо, пройдемося територією. Я в захваті від побаченого. Храми неймовірні, територія доглянута неймовірна, це дійсно якийсь рай. Я не знаю. Я не можу навіть передати свої емоції, свої почуття. В мене здавило грудну клітину, що я не можу дихати, а що так. Ось такий в мене захват. Дуже, дуже все вражає.
Я дізналася, що тут будується хоспіс для онкохворих людей з четвертою стадією раку. Ну, це така благородна е, мета, що люди можуть тут е, жити, молитися, їх родичі можуть тут жити. До речі, тут вже є готель, працюючий готель на території. Якщо ви хочете помолитися, там приїхати на декілька днів, вам треба е, тут залишитись, то можна залишитись на території готелю. Я не знаю, яка ціна, але я знаю, що він працює. Я в захваті. О Боже, лебеді, лебеді, подивіться, ну це якась казка, <laughs> ну що це? Це неймовірно красиво все, це неймовірно красиво, я не знаю, мені хочеться, е, не знаю, чи втрачати свідомість, чи кричати, чи щось робити, бо, бо я не можу на це дивитися. Ну, ну це взагалі, це взагалі що? <laughs> Що це? Люди? О, мама мія. Зі мною тільки що стався інцидент. Написано трапезна. І запахи звідти такі йдуть, що це неймовірно. Пішла, Растя дубль два. Пішла, заходжу, кажу, а у вас можна щось придбати із їжі? А мені кажуть, ні, ми не продаємо їжу. Я кажу, м-м, шкода. А ви що, їсти хочете? Я кажу, ні, я хотіла просто спробувати. І тут мене осяяло, розумієте? Ну чому я постійно на Растю оце, ти що, голодна? Ти що, голодна? <laughs> Ні, вона просто хоче спробувати чужу їжу. Отак і я пішла на ті запахи і кажу, ні, я не голодна, але я просто <laughs> хочу спробувати. І, ну, я просто, це якесь, я не знаю, от Боженька мені дає такий Таку ситуацію, щоб я в ній побувала і зрозуміла Растіньку свою. І взагалі-то по цій ситуації відразу видно, що ми родичі, ми однакові, у нас все однакове. Хоч я на неї качу бочку, що вона жебрачка, що вона така, сяка, я така сама. Я пішла і питаю, у вас є щось поїсти? Ось так. Парк дев'ятнадцятого року. Це літній храм на честь Тихінської ікони Божої Матері. Я такого ще не бачила. А вид на лиман. О, мама мія. Я в захваті.
Заходила в крамничку, церковну лавку. Там продають все те, що продають в звичайні, в звичайних церковних крамничках. Молитвослови, іконки, якісь срібні прикраси. Боже, на цей літній храм це щось неймовірне. Як взагалі можна було вигадати таке і створити? Це фантастика, це як казка, я не знаю, що це. Повертаючись до крамнички, продають там мила ручної роботи, яке роблять монахи, браслети, які плетуть монахи ручної роботи з молитвами. Ну, ось так. Я замовила декілька молитв за Андрія і купила водичку. Ми бачили, що водичку можна було набрати безкоштовно, але я вирішила її придбати. Ну, якось не знаю, так я відчула, що мені треба тут залишити якусь копієчку, щоб це місце розвивалося і надалі. Це неймовірне місце, це якась фантастика, я не знаю. Рай.
Друзі, Хаджибейський лиман. Зараз спробуємо спуститися. Раз я почекаю, я тебе тут візьму, бо тут, може, собака якась ще. Боже, яка краса, яка гладь, яка краса. Фух, <laughs> оце да. Оце день вражень, день вражень, Растя. Растя, ти в шоці? То олені олені, то така краса. Але в нас немає часу. Немає часу, нам на зараз автобус. Якщо ми на нього не встигнемо, то це все, пиши пропало. Ми вже тоді ми тут і заночуємо. Тут ще, боже, яка краса. Слухайте, це капець. Це все. Мама мія. Ні, ну тут спускатися прилично, я не знаю. Тут спускатися і спускатися. Як тут можна спуститися? Ну, саме від цього немає цих доріжок ніяких. Це ж треба було мені за дерево ще зайти.
Там камиша, де ж тут? А, вон я бачу берег між камишами. Ну, це треба аж. Ну, клас. Що я можу сказати? Клас. Краса неймовірна. Фух. Я в захваті, я в захваті, я не можу. <laughs> Я не можу, ну це дивитися не можу. Растюня. А Растюня може. Вона теж сидить і любується. Так, Растя? Тут, напевно, колючки, трава суха, то вона не хоче сильно йти. Так, можна, бачите як, приїхати туди і зайти до лиману. А там камиш-камиш. Ну, така тут картина.
Розказую, як ми доїхали. Ми їхали на тридцять третьому автобусі з автостанції Привоз до Маринівки. Але будьте уважні, на автобусі хоч і пишеться, що кінцева МаринІвка, він їде далі. І ми проїхали свою зупинку. Ми ще добряче далі проїхали і повернулися, коли автобус вже зробив коло, ми повернулися. Тому у нас зараз обмаль часу. А ще розклад руху автобусів теж не дуже зручний для таких поїздок. Ну, як незручний? Останній автобус з Маринівки йде в чотирнадцять тридцять. Ну, для мене це рано. Я б поїхала пізніше. А бачите, я б ще залишилась. От зараз я б залишилася. Я не можу залишитися. Мені треба бігти, бо я вже не встигаю. Через п'ять хвилин буде автобус.
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Я в окулярах, тому що дуже сильно світить сонечко, дуже спекотно. Вчора був вітерець і було не так спекотно. Сьогодні вітру нема і спекотно-спекотно. Я ще взяла, я з парео з цим набрала свої всі морські причиндалі, думала, що ми підемо до Хаджибейського лиману, але зараз вже не встигаємо ніяк шукати ці дороги. Тому, але парео пригодилося, тому що я забула хустинку. Навіть не то, що забула, а не подумала за неї. А вже коли приближалася до храму, думаю, як же ж я піду в храм без хустинки, то взяла парео, закрутила собі на голову. Ну, то ж таке. Так, закінчую своє відео. Дякуємо зе ес у за змогу його зняти. Дякуємо, що береже, захищаєте нас. Є кого захищати і є що захищати. Ви бачите, яка краса, яка красива наша Україна. Тому слава нашим героям, не забуваємо донатити. Також стосовно петиції, будь ласка, підтримайте петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Вам приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока. Поки ми чекаємо автобуса, дам Расті шлунки. Набрала ж їжі з собою, <laughs> повен рюкзак. Сама голодна, що сама хочу з'їсти ці шлунки. <laughs> <laughs> Ой, я не можу. А собі взяла картоплю і курячу гомілку. І як я зараз її буду їсти? Якщо б якийсь там бутерброд, то можна було б сісти та поїсти. А так? О. Цирк поїхав раз, а клоуни залишилися. Це ми з тобою. Ти перекусила, а я. От я. А, у мене ще є груша. Я, я набрала їжі. Вчора приготувала таку грушу. Грушу ріжеш на шматочки, в духовку, зверху сир. Сир такий м'який з плесенью, в сільпо зараз акція. І все, і в духовці воно готується, а потім, коли вона вже готова, то медом ще намастили і їси. Ще горішки в мене були, я ще з горішками вчора їла, але я вже все з'їла. Такі, така смачна груша виходить, дуже смачна.